Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску ми розкажемо про таке. Депутати працюють не більше десяти хвилин. Тривало пленарне засідання Верховної Ради. Травматичний Євромайдан. Вже понад триста постраждалих мітингувальників звернулись за допомогою до лікарень. Разом і до кінця. Якщо за сорок вісім годин Євромайдан не ослабне, то почне перемагати. Міліціонерам заборонили бити мітингарів. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заборонив працівникам відомства застосовувати силу стосовно учасників мирних зібрань. Про це йдеться у заяві, яка опублікована на сторінці відомства у Фейсбук. Крім того, міністр внутрішніх справ неодноразово звертався до громадян, які беруть участь у масових заходах, із проханням утримуватися від порушень законодавства. Він закликав людей бути толерантними та обережними, не піддаватися на провокації, з повагою ставитися до оточуючих, а також повідомляти про підозрілих осіб до міліції. Міліція переводить затриманих на вулиці Банковій, які на сьогодні перебувають у лікарні, до СІЗО. Про це повідомила сьогодні журналістам на прес-конференції наречена одного з затриманих Яна Степанова. Адвокати представників затриманих також висловили припущення, що це робиться з метою, аби унеможливити доступ до затриманих, які також були присутні на прес-конференції. Згідно з їх інформацією, з дев'яти затриманих на вулиці Банковій шість перебувало у лікарні з травмами різної тяжкості. Зокрема, у одного з них тяжка черепно-мозкова травма, інший перестав бачити на одне око. В усіх затриманих численні забої та переломи. Сьогодні були заарештовані дев'ять учасників зловмисних масових безладів, що відбувалися на вулиці Банковій біля адміністрації президента. Їм інкримінуються масові заворушення, що супроводжувалися насильством, опором представникам влади із застосуванням зброї. Шевченківський райсуд столиці обрав запобіжний захід у вигляді арешту дев'яти підозрюваним, яким інкримінується участь у масових заворушеннях біля адміністрації президента. Опозиція різко засудила ці рішення суду, висунувши кілька вимог. Порушити кримінальні справи проти працівників «Беркуту», які жахливо били людей, та припинити хвилю політичних репресій проти абсолютно невинних людей, серед яких Юлія Тимошенко та дев'ять учасників масових заворушень.
Крім того, з тридцятого листопада по третє грудня міліція відкрила п'ятдесят три кримінальні провадження. Про це повідомляє Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ. Розслідування цих проваджень встановило, всі правопорушення відбулися біля адміністративних будівель Українського дому, будинку профспілок, Київської міської державної адміністрації, а також біля пам'ятника Леніна, зазначають правоохоронці. У ці хвилини у підтримку засуджених євромайданівців стартує мирна хода. Акція розпочина... розпочнеться із Михайлівської площі і рушить до Шевченківського суду. Завершити ходу планують біля Подільського ізолятору, що неподалік Львівської площі. Організатори акції кажуть, що засуджені були затримані не на Банковій, тобто правоохоронці зробили винними з тих, кого вдалося затримати. Суди вже винесли рішення стосовно захоплення будівель демонстрантами в центрі Києва. Про це заявив генеральний прокурор України Віктор Пшонка. За його словами, є чіткі вимоги звільнити захоплені будівлі. Мітингувальники Євромайдану, що вимагають відставки уряду та президента, зараз контролюють будівлю ка ем де а, будинок профсоюзів та колишній Жовтневий палац. Прокуратура Києва розпочала досудове розслідування через побиття журналістів представниками «Беркуту» першого грудня під адміністрацією президента. Про це повідомила прес-служба Київської прокуратури. Досудове розслідування розпочато за ознаками злочинів, перевищення повноважень та перешкоджання професійній діяльності під час масових заходів на вулиці Банковій. Прокурори просять у зв'язку з цим представників ЗМІ сприяти слідству, не затягувати процес розслідування, не ігнорувати виклики слідчих та надавати усі дані. Тим часом не застосовувати до мирних громадян фізичну силу закликають колишні командири спецпідрозділу «Беркут», нині діючих бійців.
Звертаємось до вас з даним листом і засуджуємо ваші непрофесійні дії, які, дозвол... які жодним чином не відповідають високим моральним вимогам працівників підрозділів «Беркут».
І вже понад триста постраждалих мітингувальників звернулись за допомогою до лікарень з травмами середнього та легкого ступеню важкості. Число постраждалих має тенденцію до збільшення в ніч на тридцяте листопада, коли «Беркут» розігнав євромістечко таке, яке було розташоване на Майдані Незалежності, до лікарів за допомогою звернулись триста п'ять потерпілих. сто двадцять з них отримали допомогу в стаціонарних умовах. На даний момент на лікуванні перебувають дев'ять потерпілих. Лікарі, в свою чергу, надавати довідки про стан здоров'я дев'ятьох побитих, заарештованих, яких звинувачують у штурмі Банкової першого грудня, відмовляються. Про це заявляє депутат від партії «Батьківщина» Павло Петренко.
Вчора я спілкувався з їхніми рідними. Лікарі відмовилися надати їм довідки про стан здоров'я, бо їх залякала міліція.
Павло Петренко вже звернувся до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради юстиції щодо звільнення суддів Гайдука, Маліновської і Гриньковської. Саме вони, за словами депутатів, винесли неправомірне рішення щодо арешту затриманих невинних людей. Депутати працюють. Не більше десяти хвилин тривало пленарне засідання Верховної Ради. Опозиція ще з самого ранку заблокувала трибуну, тому і плідним день у парламенті зробити не вдалося. Із чим не погодились та чого прагнуть, знають наші журналісти.
У Верховну Раду депутатів пропускали крізь кордони із правоохоронців та мітингувальників. Останні таким чином намагалися запобігти проникнення так званих тітушок всередину будівлі парламенту. Не пускали навіть водіїв депутатів, тому що ті не мали посвідчення депутата. Ще зночі євромайданівців відтіснили з вулиць, що прилягають до будівлі Верховної Ради. Та це не завадило мітингувальникам зустрічати депутатів перед роботою. Але робота виявилася неплідною.
Засідання Верховної Ради України я оголошую відкритим. Прошу, прошу керівників фракцій зайти в кабінет Голови Верховної Ради, і я оголошую для депутатів перерву. Закрити! Закрити?
Опозиційні лідери не бачать сенсу у проведенні засідань такого парламенту, заявив журналістам Олег Тягнибок. Його ставлення таке ж саме й до міжфракційних консультацій перед відкриттям засідання.
Якщо влада готова йти на конкретні поступки і на конкретні розмови, тут, наприклад, в приміщенні українського парламенту, то, звісно, що ми послухаємо думки цієї влади.
Сьогодні представники опозиції налаштовані агресивно і категорично. Вони не шукають компромісу, вони ставлять ультиматуми. І ультиматуми не можуть бути, я б сказав би, мовою для переговорів.
Опозиція наполягає на відставці Кабміну. За це рішення не вдалося зібрати парламентську більшість, тому лідери опозиції вважають нинішній парламент недієздатним і починають тиск на президента. Янукович може відправити уряд у відставку, коли до нього звернуться депутати від правлячої партії. Тобто жодних шляхів тиску опозиції не залишилось, крім мітингувальників.
З самого початку я сказав, що ми повинні робити мирну демонстрацію і робити тиск на керівництво держави. І я впевнений, що ми, українці, зможемо це зробити.
Засідання Верховної Ради розпочнеться за розкладом завтра. На компроміс продовжують чекати мирні мешканці на вулицях українських міст. Артур Цюра, Артем Кутасов, Соціальна країна.
Депутатам Верховної Ради Криму запропонували просити міліцію зайнятися виловом україномовних людей. Таку пропозицію озвучив депутат-регіонал Верховної Ради Автономної Республіки Криму Володимир Кличников на засіданні президії Кримського парламенту. Разом з цим він запропонував звернутися в Кримське управління Мін'юсту для заборони діяльності політичного об'єднання «Свобода» на території Криму.
Я прошу президію Верховної Ради Криму звернутися до правоохоронних органів для того, щоб вони уважно відстежували діяльність ініціаторів націоналістичного толку, що закликалися в останні дні. Тим більше визначити їх не є складним, тому що частенько більшість з них жодного слова російською не знають.
Війни не буде. Всі розмови про можливий початок громадської громадянської війни в Україні не більше, ніж залякування, каже опозиція, і додає, що вводити надзвичайний стан в Україні президент конституційного права не має, і будь-які його прагнення наділити себе подібними повноваженнями – це поведінка диктатора. Цитую, сорок п'ять мільйонів українців не раби. Громадяни України мають права, саме вони наймають депутатів та президента, а не навпаки. Кінець цитати. Мирними акціями протесту опозиція планує до кінця року добитися зміни уряду в країні та повернути її в євроінтеграційне русло.
Президент в стране не царь. Он не может единолично решать, куда идти стране. Если граждане сделали выбор, и мы видим Украину демократической страной, мы видим Украину страной с высокими, с евростандартами жизни людей, то мы, как граждане, от этого курса не откажемся. И если Янукович не хочет в Европу, значит, Украина придет в Европу без Януковича.
Євромайдан – день тринадцять, але ця цифра не є невдалою для мітингувальників, адже саме зараз вже почав налагоджуватися побут. Щоденно перипетії навколо політичної ситуації сколихують народ, та попри серйозність всієї ситуації люди не втрачають оптимізму. Що вимагають, а ще як живуть, що куштують та де сплять, знають кореспонденти «Соціальної країни».
Саме так проходять будні на кухні Євромайдану. Гімном благословляються навіть канапки для багатотисячного натовпу. До речі, вони користуються шаленою популярністю у мітингарів.
Дуже, то безконечно. Ну, е, у нас перерви немає, ми постійно їх робимо вже від ранку.
У будинку профспілок вирує життя. Люди приходять погрітися і попоїсти. І тут збирають заяви людей, які постраждали від «Беркуту».
Прикрепляем человека к депутату или прикрепляем к адвокату. И адвокат начинает работать с этими людьми.
А на політичній кухні теж вариться тема постраждалих активістів.
Звернення до Генерального прокурора України негайно перевірити всі лікарні, всі морги, Всі районні відділи внутрішніх справ України і встановити, чи є люди, які пропали безвісті. За нашими даними, близько десяти людей відсутні і не інформують про своє місце знаходження.
Лідери опозиції побоюються, що ці зниклі безвісти можуть бути неживими і таким чином будуть організовані провокації.
Вони е, мають намір е, пускати кров далі, і не виключено, що влада буде зацікавлена в тому, щоб організувати декілька трупів під час нібито е, сутичок, які вони будуть провокувати.
Тим часом на Майдані люди не розходяться і не бояться ніяких провокацій. Вони закріпили позиції і сміливо відстоюють свої права.
Закон один для всех. Вот ради этого я тут стою.
Навіть з інших країн, зокрема з Грузії, люди приїхали підтримати євромайданівців.
Вы отрожденные европейцы. Ваш путь — евроинтеграция. А кто перекрывает этот путь, это не только ваш враг, а наш враг. А у нас общий враг – это Кремль.
Життя на Майдані триває, проте мітингувальники будуть чергувати не тільки на центральній площі столиці. Вони блокуватимуть і далі роботу адміністративних будівель. Тепер радіус дії громадських акцій розшириться. Колона активістів вже пішла до Шевченківського районного суду та до Ем Ве Ес. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Про кримінальну відповідальність з блокування роботи державних установ як звичайним людям, так і політикам попереджає прем'єр Микола Азаров. Про це він заявив на засіданні уряду. Крім того, за твердженнями голови Кабміну, західні області у результаті протесту можуть недоотримати бюджетні кошти.
Особливо звертаю увагу тих окремих місцевих громад на заході країни, коли місцева влада припинила роботу для участі в протестах. Така аморальність і безвідповідальність місцевих чиновників може призвести до того, що на центральному рівні кошти будуть виділені, проте на місцевому рівні вони в зв'язку з непрацюючою місцевою владою просто не дійдуть до отримувачів.
Прем'єр зазначив, що все тільки через те, що працівники, яких найняли місцеві громади для забезпечення їх життєдіяльності, вирішили погратися в політику замість того, щоб виконувати свої прямі обов'язки. Китай вже не гостинний. Візит Віктора Януковича до Китайської Народної Республіки під час доленосних подій в Україні різко розкритикували в об'єднаній опозиції. Там ухвалили рішення, у зв'язку з яким ранг перебування президента у Піднебесній може знизитися.
Ми звернулись до Китайської Народної Республіки з проханням не проводити зустрічі, і вже сьогодні ми відмі... знаємо, що рівень зустрічі для пана президента в К Н Р понизили.
Глава Української держави прибув до Китайської Народної Республіки до міста Сіань напередодні. Віктора Януковича зустрічали в аеропорту представники урядів К Н Р та України. Візит голови Української держави здійснюється на виконання двосторонніх домовленостей, досягнутих на найвищому рівні в рамках саміту з питань ядерної безпеки. Про це повідомляє офіційне представництво глави держави. В Пекіні Янукович має провести переговори з головою К Н Р Сі Цзіньпіном і візьме участь у бізнес-форумі. Також сторони мають намір підписати ряд документів у галузі енергетики, авіабудування, сільського господарства та гуманітарного співробітництва. Візит Віктора Януковича до Китаю триватиме до шостого грудня. Наша хата з краю. Дмитро Медведєв визначив Євромайдан суто українською справою, а не інших держав. Разом з тим зауважив, що країні потрібні спокій та стабільність. Україна залишається вкрай важливим партнером для Росії, додав російський міністр.
Ми уважно стежимо, що відбувається у вашій країні. Це внутрішня справа самої України, хоча, звичайно, дуже важливо, щоб була стабільність і порядок.
Дії силовиків проти мирної акції протесту у Києві засудили міністри закордонних справ країн НАТО. Таку заяву оприлюднили на за підсумками зустрічі в Брюсселі. Дипломати закликали виконувати всі міжнародні зобов'язання і наголосили на важливості дотримання прав громадян проводити мирні зібрання. Проте глава місії України в НАТО посол Ігор Долгов заявив, що Україна самостатня держава і не має ніяких підстав для втручань ззовні. Кілька сотень українців з Бельгії та Франції зібралися на Євромайдан у Брюсселі. Мітингарі прийшли до стін посольства України у Бельгії, аби їх почули не лише українські дипломати, а й іноземні, адже у цей час у амбасаді відбувалося урочисте прийняття з нагоди Дня Збройних сил України. Учасники акції співали пісень та вигукували гасла про відставку президента та уряду і вимогою відновити курс на євроінтеграцію. Організатори зазначили перед зібранням відкритого листа до президента України, де озвучили свої вимоги. До активістів вийшов посол України у Бельгії Ігор Долгов і, прийнявши з рук мітинг е, мітингарів листа, пообіцяв передати його адресати. Ні насильству. Народ України повинен мати право вільно висловлювати свою думку, а керівництво України прислухатися до нього. Так заявив держсекретар С Ш А Джон Керрі у своєму виступі перед пресою в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі третього грудня. При цьому він закликав всі сторони вести себе мирно, адже насильству не повинно бути місця в сучасній європейській державі.
Потужна демонстрація підтримки Європи в містах по всій Україні дійсно була просто неймовірна. Люди говорять вголос про свої дуже реальні і глибокі прагнення. І ми закликаємо український уряд прислухатися до голосів свого народу, який хоче жити в умовах свободи, відкритих можливостей і процвітання.
Якщо за сорок вісім годин Євромайдан не ослабне, то почне перемагати, переконаний колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він переконаний, що влада чекає, поки підтримка Майдану почне слабнути, для неї це буде свято.
Все вирішуватиметься найближчі сорок вісім годин. Якщо прихильники інтеграції зможуть зберегти силу натиску, влада почне йти на поступки, погодиться на звільнення міністра, можливо, навіть прем'єр-міністра. Але якщо демонстрація почне слабшати, будуть застосовані силові заходи, щоб розібратися з ситуацією.
Сенатор С Ш А, голова Гельсінської комісії Бенджамін Кардін закликав представників держав, які візьмуть участь у зустрічі Ради міністрів О Б С Є у Києві, виступити на захист демократії в Україні.
Беручи до уваги останні події, хочу наголосити, що час для слів пройшов. Міністрам слід використати цю можливість та діяти у підтримку української демократії. Я закликаю представників держав, які беруть участь у зустрічі у Києві, підняти ясно та чітко питання, пов'язані з правами людини.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Ми ж продовжуємо слідкувати за ситуацією у столиці і світі. Я з вами не прощаюся. Побачимось. Тримайтесь.